Доброго дня, малята! Сьогодні вся країна відзначає свято, і навіть не одне. Це дуже величезні свята для нашої країни. Перше свято – це Покрова. Ви, мабуть, пам'ятаєте про це свято, коли з давен-давен люди знали, що в лиху годину Пресвята Богородиця знімає свій головний покрив та вкриває всіх знедолених людей, захищаючи їх. Саме тому наші козаки дуже полюбляли цю Богородицю, це свято, тому що вони вважали її своєю захисницею. І ви пам'ятаєте, ми вже про це з вами розмовляли, що козаки першим, що будують на своїй січі, це саме церкву, присвячену Богородиці, тому що вона і є її захисниця. Ой, доброго дня!
Доброго і вам дня.
Будь ласка, скажіть, хто ж ви такий?
Як це хто? Кошовий отаман запорізького війська Іван Ріг.
Та невже, малята, невже ви той самий козак Ріг, який заснував наше місто? А як же таке могло трапитись? Як ви тут з'явилися?
Та ні, це я хочу дізнатися, чому на нашій землі знову вороги.
Так, дійсно, так і є. В нашій країні зараз йде війна. І так, Україні дуже потрібен захист мужніх захисників.
Саме тому я повернувся. Негайно їдемо до Січі, бо саме сьогодні на Покрову збирається майдан для важливих рішень. Всі козаки повернуться на своїх бравих конях. Дивіться, які в нас шаблюки. Повернемо знову мир на батьківщину.
Чуєте, малята? Славетний козак Ріг хоче з військом запорізьким боронити своє місто, свою країну. Але він не знає, що зараз, у наші часи, військо не їздить на конях, так? Та й зброя в наших захисників потужніша. Малята, розкажіть, чим захищають та женуть ворога? А в повітрі? Ось, бачиш, шляхетний Іван Ріг? Наша країна в надійних руках наших захисників та захисниць. До речі, ось вам, шановний козаче, така новина. Україну звільняють від ворога не лише чоловіки, а й жінки, які і стріляють, і лікують, і у розвідку ходять.
І жінки у війську? Чув про таке у варягів було. Оце нація, достойні нащадки. Що ж, нові часи, нові герої. Моє місто захистили, тож і Україну збережете. Тому повернуся в історію. А Богородиця буде вас, як нас, колись захищати. Прощавайте, нащадки козаків, довгі літа у своїй вільній країні.
Малята, давайте подякуємо козаку Івану Рогу і за існування нашого міста, і за охорону батьківщини в минулому. Всі разом дякуємо. Ну, а нам вже час прощатися. До побачення. Прощавайте! А ми з вами, малята, приготуємо привітання для кожного захисника або захисниці.
Малята, з давніх давен козаки завжди носили з собою стяги, хоругви такі, на яких була обов'язково Богородиця, захисниця та відзнаки їх паланки. Сьогодні ми з вами також зробимо такий прапор, який вже є сучасний, з кольорами нашої країни, жовто-блакитний та із надписом. Нам для цього знадобиться замість серветки ось така салфетка або паперовий рушник, саме кольоровий папір жовтого та синього або блакитного кольору, клей, ножиці або олівець для того, щоб тримав наш прапор, або ось така соломинка для коктейлю. Тож почнемо. Нам необхідно відрізати смужку жовтого кольору, паперу жовтого кольору та блакитного. Блакитного кольору може бути трішечки ширше, ніж жовтого. Перегортаємо, кладемо або клейоночка, або серветочка і ретельно промазуємо клеєм края. Кладемо або олівець, або шпажку, в кулінарії такі використовують мами, або соломинку від коктейлю. Кладемо посередині смужки так, щоб соломинка упиралася у верхню частину нашої смужки блакитного кольору. І ось так от загортаємо, складаючи навпіл і дуже ретельно придавлюємо біля самої соломинки, для того, щоб там дуже гарно все склеїлось. І примакуємо серветкою, для того, щоб зайвий клей залишився не на ваших ручках, а на серветочці. Так, перший колір вже в нас є. Подивіться, ось бачите, в мене нерівно я розрізала і в мене залишився білий колір. Це нічого страшного, тому що знизу в нас буде смужка жовтого кольору, і вона її перекриє. Важливіше буде, щоб дуже рівно було по боках та вгорі і внизу. Але це ми підрівняємо вже наприкінці. Зараз беремо смужку жовтого кольору і також ретельно ми кладемо так наш прапорець, щоб ось у мене нерівний краєчок з цього боку праворуч, то я сюди і поверну. Тепер, подивіться, ми кладемо так, щоб трішечки перекрити смужку блакитного кольору і рівняючи по правому краю. Ось так. Підрівняли і згортаємо. Придавили ось тут біля краю, там, де в нас наша паличка, кладемо серветку і промакуємо зайвий клей.
Майже готово. Тепер дивимося, де в нас нерівні края. Бачите, завширшки вийшов прапор дуже широкий, тому ми трішечки його підрівняємо, зрізавши зайве. Знизу ми залишимо ось так, і зайве відрізаю. Так як в нас ще клей не просох, тому зайве прибереться досить легко. Біля краю зрізаємо. Ось тут я також відріжу. І зайве прибираю. Ножицями допомагаю. Тобто, маляточка, якщо у вас щось не виходить, все завжди можна виправити, підправити. Придавили, подивилися. І вгорі синього кольору у нас також багатенько. Тому зайве я також прибираю, а вгорі я відрізаю разом з соломинкою. Якщо у вас олівець, то ви робите той самий шлях, як було з жовтою смужкою. Ну і тепер необхідно підрівняти края, щоб вони були однакового розміру і не залишилось білих плям. Ось так. Ось подивіться, у нас вийшов наш сучасний прапор України. Бачите? Що необхідно нам зробити для того, щоб подарувати захиснику або захисниці? Необхідно, щоб хтось з дорослих допоміг вам написати. Світлим, більш світлим кольором на темному, більш темному на світлому. Пишемо. Що ж ми бажаємо нашим захисникам? Дійсно, ми бажаємо, щоб вони повернулися. Повернулися не тільки з перемогою, а й самі живі. Тому ми так і напишемо. Повернися. Міняємо колір. На жовтому пишемо живим. Я знаю, у нас дівчата люблять малювати сердечки, тому можете намалювати ось таке сердечко, яке зафарбувати. Але можна і без нього. І цей прапорець ви подаруйте, будь ласка, сьогодні захиснику або захисниці, яку ви зустрінете, коли підете сьогодні або гуляти кудись на двір, або до магазину. Підійдіть, подаріть і скажіть спасибі, дякую і зі святом.